чотири цілих дев'ять десятих мільярдів доларів. Що це за число, запитаєте ви? Відповідь дуже проста. Це загальна вартість транзакцій, які були проведені через компанію Nayax. Ось такі термінальчики, помічники в цих всіх справах за дві тисячі двадцять четвертий рік. Уявіть собі цей оборот. І в цьому відео я розкажу вам ще цікаві факти про компанію Nayax. Поїхали! один мільйон чотириста тридцять три тисячі. Саме така кількість пристроїв зараз підключена до мережі Nayax. Ось Nayax, Onyx, там Vipos є, є Media п'ять. Уявіть собі число, майже півтора мільйона пристроїв в платіжній системі. Це багато. За третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року до мережі додалося, уявіть собі, понад п'ятдесят шість тисяч отаких платіжних пристроїв. І ви запитаєте, так а в чому ж секрет, чого так всі масово беруть Nayax? Відповідь дуже проста. Тому що компанія поєднує у собі software рішення і hardware рішення. Все, що вони придумали на рівні додатку і програмного забезпечення, вони також реалізовують в металі, скажімо по-простому. Це поєднання. Так а що зараз з компанією Nayax, запитаєте ви? Відповідь дуже проста. У двадцять п'ятому році компанія виходить на ринок зарядних станцій для електромобілів. І термінал Media п'ять, який програмується під відпуск електроенергії, це є тому підтвердженням. В Україні компанія Nayax представлена за адресою міста Київ, вулиця Вадима Гетьмана, двадцять сім. Ви можете особисто завітати, обрати термінал під ваші потреби та задачі, проконсультуватися, підключити термінал на свій вендінговий пристрій і заключити договір на обслуговування. Також сюди ви можете привезти своє обладнання на ремонт та діагностику. Місто Київ, Вадима Гетьмана, двадцять сім. Це представництво Nayax в Україні. Якщо які питання, пишіть в коментах, ми їх всі читаємо.